Вітаю всіх жителів Ірпіня і бажаю гарного нового 2017 року. А нашим пенсіонерам, студентам, простим працівникам мати то, що мають наші керівники, а керівникам то, що мають прості пенсіонери і робітники. Гарного вам 2017 року.
Дорогие ирпенчанцы, ирпенчане, ирпенцы, поздравляю от себя вас с Новым годом. Желаю, чтобы вы были здоровы, чтобы ваши дети учились в школе в одну смену, чтобы ваши дети ходили в садик, чтобы наш лес, наш курорт, город-курорт оставался городом-курортом. И чтобы у нас из крана текла нормальная, прозрачная, чистая вода. Дорогие ирпенчане, с 2017 годом вас!
Хочу пожелать в 2017 году ирпенчанам побольше веры, надежды, любви, силы, мужества бороться за свой край, за свою землю, за своих людей, за те проекты, которые должны в Ирпене и в Ирпенском регионе обязательно реализоваться. И с помощью именно людей, их веры, надежды и любви к нашему региону, это будет все возможно. Поэтому верьте, надейтесь и любите. 2017.
Вітаю всіх ірпінчан, бучанців, всіх жителів Приірпіння. Вітаю з Новим роком, з наступаючим світлим святом Різдва. Бажаю в цьому році нашій громаді піднятися все ж таки, якомога більше людей, щоб піднялось, повиносило всіх, хто паразитує на нашій громаді. Наснаги, перемог в наступному році, щоб наша Україна воспряла, воскресла. Я в це вірю, що воно таки буде. З Новим роком!
Шановні ірпінчани, шановні мешканці Приірпіння, я хочу всіх вас привітати з наступаючим Новим роком. Хочу нагадати вам, що Новий рік в Україні, давні українці, святкували весною. І Новий рік це був завжди пробудженням життя, пробудженням чогось нового. Недаремно католики також святкують Новий рік 25 грудня, саме в той день, коли закінчується якби найдовша ніч і починається збільшення дня. Це також пов'язано із народженням нового сонця, нового життя.
Я сподіваюся, що в наступному новому році нарешті прийде до нас всіх усвідомлення, що наша держава відродиться тільки тоді, коли кожен в собі відродить громадянина своєї держави. Коли кожен зрозуміє, що мир на нашій землі, добробут, любов, процвітання залежить від кожного з нас, залежить від того, наскільки ми є свідомими, наскільки ми відчуваємо господарями себе у цій країні. Тому я бажаю вам, щоб в першу чергу в наступному році в кожному з вас народився господар країни.
Шановні ірпінчани,
Щастя, здоров'я, добробуту, любові, щоб ваші діточки вас радували в цьому житті і щоб ви не знали горя. З Новим роком!
Я хочу вас привітати від імені жителів Ворзеля, поздоровити вас з наступаючими святами. Цей рік був досить тяжкий, як і в політичній справі, так і в військовій справі для нашої країни, так і для нас. Я вам бажаю в наступному році, звичайно, здоров'я, кохання, а також бажаю вам всім бути більш активними і боротися за свої права і за те, щоб зробити своє життя у своєму місті, у своєму селищі, у своїй родині краще. Тому що без праці ви цього не зробите. Ще раз вас зі святами.
Ну, привет, мои дорогие ирпенчане. Вот. Как было в старой доброй комедии Гайдая, кажется, ты видишь жизнь из окна своего служебного автомобиля. Так вот и я вижу жизнь из окна своего личного автомобиля. Вот. Сейчас вышел пешком под исполком, поучаствовал в громадских слуханнях. Интересно, вообще красивый Ирпень все-таки стал. Да, что-то есть хорошего, что-то есть не очень хорошего. Но в преддверии Нового года хочу все-таки всех нас, жителей нашего прекрасного города, поздравить с наступающим Новым годом, пожелать вам, ну, скажем так, любви, уважения друг к другу, мира, мирного неба над головой и счастья. И чтобы, скажем так, все наши проблемы решились бескровно. И любите друг друга. Счастья.
Уважаемые ирпенчане, я вас поздравляю с наступающим 2017 годом. Этот год у нас оказался ударный. В этом году в Ирпене произошли большие перемены. Многие люди восприняли их на ура, и никто не поинтересовался, что же у нас, какая цена за это заплачена.
нашим городом, нашим лесом и тому подобное. Так вот, я желаю, <clears throat> чтобы в городе не вырубались так деревья, допустим, а на такой же скорости, буквально на третьей передаче, мы выходили с лопатами и садили деревья. Вот у меня есть такая инициатива. Следующее у меня есть отдельное поздравление молодым мамам, которые не интересуются, допустим, куда будут ходить их дети. Все надеются на там, нянь, на коммерческие садики и тому подобное. Я вам желаю, чтобы у вас никуда не уходил оптимизм, потому что впереди очень много испытаний для вас, для ваших детей, для ваших бабушек, и будет потрачено много нервов. Я считаю, что у нас, если вы к нам присоединитесь и будете бороться за сбережение леса, и будете бороться, допустим, за то, чтобы садики строились, школы не достраивались по корпусам, а строились новые, то всем будет хорошо в этом городе. Я надеюсь. И всем желаю нового мэра. Спасибо. В 2017 году.
Вітаємо ірпінчан із 17-м роком наступаючим. Щоб все було краще. І цінності Майдана були стверджені та не було того бардаку, як і зараз. З Новим роком вас!
Шановна громада, хочу привітати вас з наступним 2017 роком. Згідно центральних органів влади, цей рік обіцяється нам бути децентралізацією влади, де ми, як громада, повинні бути почуті, і кожен із нас повинен в цьому наступному році побачити покращення як кожного нас, так і в наших родинах. Сподіваємось, що воно на це стане. А крім того, хочу вам привітати, по-перше, це здоров'я, терпіння і мудрість.